Radio U A Chicago.
Але тим часом Україна має зброю власного виробництва для ударів по території Росії, так заявляє Данілов. Я можу сказати, нам є чим бити по території Росії власним виробництвом. А для того, щоб ми могли звільняти наші території, захоплені, то ми звертаємось до країн-партнерів, щоб вони нам допомогли саме з озброєнням для звільнення цих наших територій. Також секретар ер ен бе о звернув увагу на те, що останнім часом і Німеччина, і Франція змінили свою позицію і наразі максимально співпрацюють з нашою країною, розуміючи всю підступність Російської Федерації, яка продемонструвала це не тільки під час нашої війни, а й під час тих подій, які на сьогодні відбуваються на африканському континенті.
Звісно, ми маємо власне виробництво зброї, але цього недостатньо для того, щоб обороняти нашу країну. Відтак нам потрібна допомога Заходу, і Захід направду допомагає. От неназвана країна викупила партію танків «Леопард один» у Бельгії, щоб передати їх Україні вже найближчим часом. Непогана стратегія.
Radio U A Chicago.